Компанія Asus, яка сьогодні значно частіше за усіх інших знайомить вітчизняну пресу зі своїми новинками, цього тижня впевнено продовжила усю цю хорошу традицію. І знову це була презентація цілого, скажімо так, розсипу свіжих дівайсів. Сьогодні прийшла черга трансформерів та доступних смартфонів. Почнемо із трансформерів, цілого класу техніки, свого часу придуманого, власне, Asusом. Світ отримав нові модифікації трансформерів T100. Це 10-дюймові за діагоналю екранів пристрої, які вийшли у кількох нових модифікаціях, у тому числі і в металевому корпусі, з крутішим процесором, варіантами з додатковим вінчестером, вмонтованим у клавіатурну докстанцію, та проінстальованим офісом на додачу до останнього варіанту Вінди. Як же ці пристрої краще класифікувати, людство усе ще дискутує.
По форм-фактору это скорее больше планшет, то есть тогда, когда необходимо, можно подключить клавиатуру и пользоваться преимуществами ноутбука. Ну, это может быть важно для, например, студента, школьника, блогера, журналиста, то есть всех тех, кто набирает текст на мобильном устройстве.
А от зі смартфонами у Asus відбувся, можна сказати, своєрідний дебют. Ні, його продукція у цьому сегменті ринку присутня досить давно, але не настільки масово і для не настільки масового споживача. Зараз Asus виводить на ринок вельми широку лінійку смартфонів під родовою назвою Zenfone. 5 моделей з чотирма різними діагоналями екранів та, відповідно, зростаючим технічним начинням. Найменший початкового рівня 4-дюймовий Zenfone 4. Далі більша 4,5-дюймова модель, уже з IPS-екраном, сильнішою 8-мегапіксельною камерою та купою корисних у ній режимів. Більш серйозний 5-дюймовий Zenfone 5 має дві модифікації: на інтелівському процесорі, як майже і усі його презентовані колеги, і на квалкомівському Snapdragon. Тут уже сильніша батарея, потужніша фронталка, більше оперативки і 16 ГБ бортової пам'яті. Ну і зрештою 6-дюймовий Zenfone 6. Він, зрозуміло, і найсильніший, і з найшвидшим інтелівським процесором, основною камерою на 13 мегапікселів та різким приростом у ємності батареї. Для повного ж, так би мовити, дзену Asus одночасно представив і незайві аксесуари для цих смартфонів, серед яких фліп-чохли з активним віконцем та захисні чохли, які подбають про збереженість цих актуальних для нашого ринку дівайсів. Тему ж чохлів та нашого ринку ми зараз продовжимо і в наступному нашому сюжеті.